За дурною головою і ногам нема спокою. У Ружичанці люди розійшлися не на жарт. Кажуть, їхнє майно розібрали на гайки і продали з молотка фактично за безцінь.
Ми знаємо, що плодоконсервний завод проданий за 150 тисяч доларів, а оформлено 270 тисяч гривень. Є рішення зборів відібрати наше майно. То він мене відкинув, кинув мене до того бетонного порога, хоча я інвалід другої групи, хвора, я вчора мусила зняти побої.
Селяни вкотре здибаються біля сільського млина. Налаштовані рішуче, хочуть зривати замки. Власне, це і роблять. Потім кілька бабусь береться наздогнати пана Горбачука. Микола Батькович робить ноги, аби не мати проблем на власну гепу. Звідкіля така нелюбов до неугодного мешканці Ружичанки можуть розповідати не одну годину. Увесь дерибан у їхньому селі робиться саме з легкої руки Миколи Горбачука. На його совісті і 300 чоловік мертвих душ.
Таких, яких померли і розписалися, в нас є понад 300 чоловік.
То можна рахувати, що у вас тут мертві душі?
У нас мертві душі дуже багато. У нас є Шаблевський, який помер в 93-му році, а в 2006 році прийшов і отримав гроші і дав згоду на продаж майна.
А в мене руки, які нікого не били і чужого не брали. Микола Горбачук запевняє, його нахабно обріхують. Про те, що краде гроші, взагалі вперше чує.
Це майно виділене у 2004 році згідно рішення загальних зборів спілки співвласників майна на комунальне господарство. Всі документи в сільській раді і в міліції є. Так що претендувати на якесь майно млина ніхто не має права. Все.
А що ж люди кажуть, що його продають, вивозять?
Ніхто його не продає, ніхто його не продає. Є рішення сесії, де сказано ясно, що млин нікому не продається. Це млин власність села. Все.
На сільського голову, якого шанобливо у Ружичанці величають Льончик, уже заведено кримінальну справу. Люди вимагають, аби усіх нечистих на руку притягнули до відповідальності. Хоча у цій ситуації на правоохоронців годі сподіватись, вони вкотре продемонстрували небажання пхати носа у чужі справи. Ірина Поліщук, Сергій Рибчинський, ВІП-новини.